Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную здійснити подорож нашою батьківщиною. Скажіть, будь ласка, а як називається наша країна? Так, Україна. Ну що ж, готові? Починаємо! Перша зупинка – столиця нашої батьківщини. Діти, як називається столиця нашої України? Так, Київ, місто Київ. Це дуже-дуже красиве місто. Київ приготував для вас завдання. Треба порахувати козаків. Скільки козаків? 3. Так, а українок? 2. Кого більше? Так, козаків. На скільки? На 1. Що треба зробити, щоб було порівну? Так, треба додати одну україночку. Стало порівну по 3. 3 козака та 3 українки. Рушаємо далі. Полтава. Полтава славиться Сорочинським ярмарком. Яке ж завдання приготувала вона? Порахуйте, будь ласка, скільки рушників? 4, так. А скільки вишиванок? 3. А чого більше? Так, рушників. Що треба зробити, щоб було порівну? Так, додати одну вишиванку. По 4. Так, порівну рушників та вишиванок. Тепер нас вітає Львів. Він славиться великою кількістю замків. А що ж нам приготував Львів? Порахуйте, скільки лелек? 4, так. А скільки віночків? 5. А чого більше? Віночків на 1. Що треба зробити, щоб було порівну? Треба прибрати один віночок. Правильно, по 4. Молодці. А ось і місто Рівне. Рівне славиться своїми парками та алеями. Наступне завдання. Порахуйте, будь ласка, скільки квітів, скільки чорнобривців? 6. А айстр? 5. А яких квіточок більше? Так, чорнобривців. На скільки? На 1. Що треба зробити, щоб було порівну? Додати одну айстру.
Так. Знайомтесь, це цифра 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Давайте поглянемо, на що схожа цифра 6. Так, на вишню, на бегемотика, на свисток, на замок. А ось і Хмельницький. Місто було названо на честь Богдана Хмельницького. Що ж приготував Хмельницький? Треба викласти цифру 6 за допомогою підручних матеріалів. У мене є квіточки. Викладаємо цифру 6. Молодці. Одеса знаходиться на березі Чорного моря. А давайте порахуємо рибок. Скільки рибок? 5. Раптом приплила іще одна рибка. Скільки рибок стало? 6. Так, молодці. А ось і Харків, наше улюблене місто, приготував нам завдання. Назвіть частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Нас вітає Запоріжжя, яке славилося українськими відважними козаками. Завдання. Залиште ті картинки, які відносяться до цієї частини доби. Молодці! Дуже добре, і тут ви справились. А ось і наступне місто. Місто Вінниця. Це місто славиться дуже красивими фонтанами. Подивіться, які вони гарні. Яке ж завдання приготувала вам Вінниця? Треба залишити ті картинки, які відносяться до частин доби. Діти, ви молодці! Давайте ми ще раз згадаємо, що ми сьогодні робили. Так, ми подорожували нашою країною, Україною. А ще що робили? Так, рахували і познайомилися з цифрою 6. І ще ми згадали частини доби. Дуже добре. Діти, а я зараз хочу вам щось запропонувати. Давайте на згадку про нашу подорож намалюємо малюнки. Малюнки нашого міста, міста Харків. Ви, мабуть, з батьками дуже багато подорожуєте нашим містом. Намалюйте, будь ласка.
Можете використовувати олівці або фарби. А батьки, будь ласка, допоможіть своїм дітям. Ну, а мені вже час прощатись. Я буду чекати на ваші малюнки. До побачення!